Renault Trafic 2005 року з двигуном 2,5 турбодизель. Ось так виглядає в нас кузов автомобіля. Має гарний стан. На 2005 рік взагалі чудовий. Також авто в нас в довгій базі і з двома боковими дверима, що є, до речі, рідкістю. Стан кузова авто, ви можете побачити, він в чудовому стані. Присутні там незначні вм'ятинки, царапинки, але це не є проблемою і не є чимось критичним для 2005 року автомобіля. Кузов вкладень не потребує, виглядає гарно. Так, ближче тоді до салону. Ось так виглядають у нас місце задніх пасажирів. Такі гарні зручні сидіння, регулюється спинка, регулюється, можна відсовуватися вперед-назад. Матеріал у нас тут ковролінчик. Все зрозуміло. До речі, одразу покажу. В багажному відділі у нас все продумано і застелений не ковролінчик, а застелений ось такий резиновий матеріал. Якщо вам треба щось завантажити, ви, будь ласка, вантажите, потім це все легко прибираєте, не псує вам обшивку вашого чудового авто. Так, ну і давайте покажу, як виглядає місце передніх пасажирів. Тут все дуже просто, нічого особливого немає. Все ціле, все гарно. Ну і тоді ближче до водія. Ось така у нас резина Continental. Такі гарні ковпачки. Ну і, звісно, місце водія, найголовніше місце в автомобілі. У нас тут є електричне регулювання дзеркал і електричні склопідйомнички. Ну ось так виглядає салончик. Це притертість, тут немає ніякої дірки, сидіннячко ціленьке. Так, у нас шестиступінчата коробка передач. Ну і давайте запустимо двигунчик, щоб послухати, як він працює, бо працює він у нас чудово і хочеться ще раз його послухати. Ну і послухаємо ближче під капотом. Так, зараз знову відкриваємо капот однією рукою, все класно, все як нам подобається.
Ну, що можна сказати? Двигун працює, одним словом, ідеально. Тихенько, рівно, тримає обороти, турбіна працює чудово, двигун дуже потужний, надійний, він неприхотливий в експлуатації. Ну і можна сказати, що взагалі невибагливий. Не дарма все ж цей двигун ставлять на комерційні автомобілі. Тут нічого не милося, все в робочому стані, двигун сухенький, все працює просто чудово. Якщо вас зацікавив цей бусик, маєте в ньому таку потребу чи хотіли подивитися, придбати, будь ласка, звертайтесь, будемо домовлятися.